Де далі, чорт?
Добрий день.
Добрий день.
Капітан поліції Ліщинський. У вас ззаді лівий стоп не працює, бампер відсутній.
Ви що, зговорилися чи що?
Ні, то реально, йдіть подивіться.
Причина зупинки яка?
Ну, лівий стоп не працює ззаді.
Ну, давайте по 251. По-перше, 18.3 закону про національну поліцію.
Як я кажете?
Стаття 18, пункт 3 закону про національну поліцію.
Ну, то що?
Ну, представтеся, документи свої.
Капітан поліції Ліщинський.
Це добре. А в документах?
Я вам представився. На вашу вимогу пред'являю.
А в документах Фрашкевич, так?
Прошу кажу. Блажкевич? Ні, я такого не знаю. Може, ви його знаєте. Вам витягнути чи так?
Так, якщо можна.
В розгорнутому виді.
Як завжди.
Добре. До кого представляюся? Хто буде?
До громадянина.
Добре, який?
Неважно. Ліщинський Володимир Анатолійович, власнику посвідчення дозволено носіння автомобільної зброї, ну, я так понял, національний спеціальний жетон 008, поліція. Добре.
Тепер ваші документи.
Добре, ну не добре.
Що ще не так?
Ну, добре, ну не добре, у вас нема службового посвідчення.
Ваші документи. То ви можете звертатися в відділ кадрів, в обласний відділ кадрів, а не до мене.
Тільки на закон, тільки на законну вимогу, ну то ваші проблеми.
Я собі сам не можу видавати. А, на законну вимогу пред'явіть ваші документи.
Законна вимога, тільки це незаконна вимога.
Пред'явіть ваші документи, що засвідчить вашу особу.
Добре, зараз ми дійдемо ще до моїх.
Дія може бути, паспорт громадянина України, посвідчення водія, будь-який інший документ, який з фотокарткою підтверджує вашу особу.
Я знаю, що може бути, але має бути законна вимога.
З ваших рук.
Будь-який документ, який затверджує особу, але тільки на законну вимогу.
Я ж вам сказав.
На даному етапі нашої розмови ваша вимога незаконною є.
Дивиться на своє відео правопорушення згідно 258.
Ну показуйте мені. 251, 252.
200, так.
Давайте, показуйте, все оцінимо, розглянемо.
Все бачите, зараз ви побачите. Але ми не знаємо, кому показуємо.
А вам не потрібно знати, хто я такий.
Хто ви такі є? Знати ми маємо. Я навіть міг вам не показую. І містеру X не показую, ну, має бути особа.
Містеру Ікс, так?
Ну так, хто ви є?
<laughs> Блять.
Ні, ну громадянин України, покажіть хто. Ну я ж показав вам, бачите, не скриваю нічого. Немає від чого скриватися і ховатися.
А я що, скривався? Як я зараз закрию машину, піду собі пішком, затримайте мене.
А чого ви не показуєте? Будь ласка, попробуйте. Затримуємо, якщо буде підстава.
Зараз. Є з докази, ні? Так, зараз будемо читати.
Є, зараз будемо ознайомлювали вас.
Дивіться. Показуйте.
Ну. Їде автомобіль по узбіччю. Так.
Їде автомобіль по узбіччю, так.
Так, їде по узбіччю автомобіль.
Це є теж проїжджа частина дорожнього руху.
Це узбіччя.
Так,
Проїзна частина — це там, де покриття асфальтне, от полоса.
але це відноситься теж до...
От смуга, ще раз тобі пояснюю, не розказуй мені, що є, а що не є.
Я не розказую, я говорю, а не розказую.
Добре. Добре. Ти мені втираєш зараз дичину.
Розказую, не втираю, я вам нічого не втираю, ви
Добре.
Бачили?
стоїте. Що я мав втирати вам?
Що? Що? Автомобіль зупинився накатом з включеним правим поворотом, так?
Так.
Так.
Бачиш, правий поворот моргає? Включився з накатом, по накату зупинився, оскільки тут немає цей.
Я розумію, мені пояснювати не треба.
Покажи мені, де знак того. Хочеш, я тобі зараз включу стопи, покажи.
Дивіться, тут засвітись, тут не світить.
Це поворот включився.
Ні. Дивіться ще раз.
Включайте поворот.
Ви ж мені показували, де поворот. Бачите?
Ну, добре. Зупинився автомобіль на узбіччі. Які претензії до мене?
Так. Та добре, що не посеред дороги.
А ну, представся, дай своє службове посвідчення, маєш представся?
Лівий стовп. Зараз дам, так.
Кому?
Мені.
Кому?
Мені. А зараз будемо рішали, хто я такий.
Хто такі ви є? Ви пред'явіть своє посвідчення, а тоді будемо так.
Я вам зараз пред'явлю, будете ви бачили, що я вам пред'явлю зараз.
Так. Зараз вже.
Зараз ви будете бачили, що я вам пред'явлю і що з того вийде. А чого посвідчення не на місце? Не при собі?
А що має? Де таке пише, що він має біля себе мати?
При собі носити? Ти що, хлопець, однотрій забув чи що?
Ні. Ні. Ні.
Ні, так будеш своїй жінці говорити, так чи ні?
От, має сумку, так. А то вже вас не стосується, жінка, не жінка.
Так. Ну це мене стосується, я тобі зарплату плачу в приватній конторі, якої не існує.
Особисто ви ні.
Особисто.
А докажіть мені рахунку, що ви будете мені зарплату.
Витягни цього з бумажника цього, витягни.
Ви зарплату платите.
Я податки плачу.
Казначейство платите. А куди далі йдуть?
Так, а зарплату, ну, куди йдуть?
Ну то звідки ви можете це знати?
Березовецький Юрій Володимир, поліцейський, власнику посвідчення дозволяється носіння зброї, спеціальний жетон 010 51 30, 010 51 30.
Так. А кому ти показуєш, пане? Я...
Так, є.
Є. Причина зупинки мені так і невідома.
Супер.
Законна.
Повідомлено вам причина зупинки.
Документи пред'являють тільки при розгляді справи.
121 перша, 31. Кому? Пред'явіть документи.
Я тобі не зобов'язаний нічого пред'являти, тільки на законну вимогу.
Зобов'язані відповідно до пункту 2.1а.
Ти чуєш, що я тобі говорю чи ні?
Не чуємо, пред'явіть посвідчення.
Все, гарного дня, будьте здорові. Руки, руки.
Я вам кажу, пред'явіть.
Руки забрав.
Я ж вас будете затримані в порядку 185.
Дивися, що ти мене юриш? Давай протокол затримання, поїхали. Руки, руки.
Так, буде складений протокол, якщо не пред'явите посвідчення, документи, які пред'являєте документи, або я вас...
Руки забери від мене. Ти що, бляха, гониш чи що, дядько? Ти що, жартуєш чи що? Я тобі зараз пред'явлю, ти що, жартуєш? Руки забрав, дивися, що ти робиш.
Так. Пред'явіть документи.
Я тобі зараз пред'явлю, дивися.
Що, щоб на що дивитися?
Дивися, руку забери, не тримай мене.
Так, тримаю, бо тому що ви не пред'явили, ви не виконуєте мою законну вимогу.
На законну вимогу я тобі сказав.
Так, на законну.
Розглядай матеріал, я тобі пред'явлю зараз.
Будь ласка, відносно кого?
Матеріали справи розглядай. Порушення немає жодного.
Відносно кого? Я вам працівник, який маєте право 10-денний термін, оскаржити.
Немає порушення. Це в суді будемо розказувати потім. Все, руки від мене забери, дистанцію тримай від мене. Бо ти дистанцію тримай.
Ви стоїте біля мене, нікуди не йдете, то правильно, ви стоїте тут, пред'являєте документи.
Ти тримай від мене дистанцію, чуєш ти? Я тут свій автомобіль, руки забрав від мене. Я буду... Затримаєш мене?
Будете затримані, я вам кажу.
Давай, давай затримай мене.
Будете доставлені в райвідділ, будете...
Затримай. Затримаєш мене?
Все, значить затримані, сідайте.
Протокол, ні, протокол затримання, чекай.
Я винесу, не переживайте.
На місці протокол затримання.
Відносно кого?
Відносно мене, зараз будемо знати.
Фамілія ваша.
Хочеш встановити мою особу?
Фамілія.
Ти хочеш встановити особу?
Фамілія, так.
Зараз встановиш особу, чекай.
Так, фамілія ваша. Хто ви є?
Зараз військовий стан, тим більше. Кожен громадянин України біля себе має мати документи.
Не дьорни мене, чуєш?
Ви нікуди не йдіть.
Я нікуди не йду, я стою, я стою.
Все, стоїте біля мене. Чого?
Я собі хочу стати, ти соціально опасний чоловік.
Алло. Я не соціально опасний, я виконую свої обов'язки.
Ти, то що ти мене? Які обов'язки? Що ти за обов'язки?
Документа свої пред'явіть. Я не знаю, хто ви є.
Складай протокол затримання, я тобі зараз назву свої дані, кого ти затримав?
Документи. Пред'явіть документи.
От давай затримай мене як невідому особу, але складай протокол затримання.
Пане водій.
Я вам пропоную проїхати.
Ну, на ногу не наступай мені.
Пане водій, ви самі почали конфліктувати.
Вибачаюся. Пропоную проїхати.
Я не почав конфліктувати, я хочу, щоб ви працювали згідно статті 19 Конституції України.
Сісти службовий автомобіль, проїхали в районний відділ поліції.
Я зараз присяду. Не чіпай мене, не чіпай мене. Я зараз сам визву 102, ще раз сюди.
Будь ласка, будь ласка, визивайте, а я вам не бороню.
Я зараз визву сам сюди 102. Так що це?
Ну.
Давайте такого, розглядайте матеріал справи чи ні?
Так.
Виносіть постанову, я вам пред'являю документи.
Виносить постанову. Витягуйте, на постанову.
Винеси постанову. Не горить стоп. Добре, зараз я поміняю лампочку, буде горіти стоп. Винесіть постанову.
Якщо поміняєте, то яка буде?
Ну тут для чого ви до мене?
А бампер де вчепити?
Дома забув.
Та він побитий, он, бачите, все поламаний, побитий.
Дома. Ну то побити, ну, в мене ДТП було, заїхала машина в мене, і що?
То в правилах пише чітко, якщо є технічна несправність транспортного засобу, то так пише в правилах.
Де це технічна несправність? Де технічна?
Я вам цитую, що в правилах.
Відсутність бампера це і технічна несправність.
Так.
Ні, технічна несправність це проблеми з двигуном, гальмівна система.
Якщо є одна із технічних несправність, забороняється експлуатація транспорту, там і за бампер теж прописано.
Три причини, які є, по які вважається автомобіль технічно несправним.
І в тому числі за стоп.
Пройдіть, будь ласка, ваш документ.
Розглядаєш матеріал, ні?
Так.
Я розглядаємо справу.
Ну, розглядай. Зараз я підійду з документами. А може і не підійду, буду бачити. Мразота, блядь. Хуященька. Що, розглянули справу, ні?
Ви вже ж, ні, без вас ніяк.
Що ви вже ж?
Вже на вас складали протокол за задній бампер. Ви кажете, що ви...
То такий самий чорт попався, як і ви.
Та чого за такий самий? Я не чорт.
Ну, а ви інакше на вас не годні.
Я працівник поліції, який виконує свої функціональні обов'язки.
Добре, ви не працівники поліції, ви знаєте, хто ви є.
Ну дивіться, то
Ви не незаконний, не державний орган, ви взагалі приватна структура.
не знаю, це не до мене питання.
Не знаєте, ну і не до мене проблеми.
Значить, якби був незаконний, мені би не дали ніхто зброї.
Дивися, я тобі ще раз, ти навіть не повноважний, щоб мене провіряти документи.
Не знаю такого, перший раз чую від вас.
Добре, що ти перший раз чуєш.
То ваша особиста думка, ви можете висловлюватися.
Добре, добре.
З чим всім не згідні, можете звертатися до вищестоящого керівництва і то всі.
Я собі буду висловлювати, як схочу. Як схочу, так і висловлю. То не я маю звертатися, то ви повинні. Мені, коли я тобі пред'являю посвідчення, в мене пише посвідчення водія, а тебе пише поліція.
Значить, якщо мені дали відповідні повноваження, я їх виконую.
Тебе немає повноважень. Ти зверни увагу на свої закони, які там в тебе написані.
Значить, маю.
Затримувати не зібрався.
Так. Якщо є буде не пред'явити документи, в принципі, вже майже встановили.
Встановили, молодці.
Так, майже.
Виносить постанову без документів.
Винесли? Що ви не пред'явили документи, то що таке?
Виносить.
То є ще й така постанова.
Добре.
121, 126, частина перша, 2.1, там є.
На законну вимогу. На законну вимогу, не забудь вказати.
Вам пред'явив поліцейський ваше відео, що ви порушили.
Я не порушив нічого. Машина по узбіччю котилася накатом собі, легенько йшла накатом зі швидкістю 10 км на годину.
Значить так.
Не по проїзній частині, по узбіччю.
Ви вважаєте так, ми вважаємо, що воно було адміністративне правопорушення.
Ну, вважайте, так собі потім розглянемо, не переживайте.
Буде адміністративна постанова. Маєте право 10-денний термін, оскаржити наше рішення 15-денний термін, оплатити так, як раніше це і зробили. Оплатили за те, що було вже,
Я оплатив, бо мені просто нема смислу з вами там судитися, тягатися, ну, простіше оплатити.
ну, то ваше бачення. Ми дивіться, я вам зачитав, що ви можете зробити.
Ну, за ваші дії потім будете відповідали самі, то вже ваші проблеми.
Чому?
Будь ласка.
Я буду відповідати, якщо я щось зроблю не так. Ну, з тим я згідний. А що я зробив?
Ти все життя робиш все не так, я так бачу, судячи по тому.
Добре, а що ви мої дії знаєте, що я зробив щось не так?
Я тобі потім подивишся сам і будеш знав, що ти зробив не так.
На що? На що буду дивитися?
Подивишся в інтернеті, я тобі що ховаєшся, що?
Будь ласка, то я що ховаюся від когось, що?
Я тобі просто подивишся і, як то кажуть, висновки експерти незалежно дадуть.
Ну, то я не маю чого ховатися. Не ховайся ніколи і не ховаюся ні
Добре.
Ігор, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення водія.
від кого.
На законну вимогу тільки.
Ви будете, якщо не будете пред'являли, то вам буде ще складена постанова плюс стаття за те, що 126 частина перша, що ви не пред'явили реєстраційний документ.
Законно.
На законну вимогу.
Ну, бачите. Що ви рахуєте, для вас є законна вимога?
Законна причина зупинки, 35 стаття.
Так.
Так.
Є одна із причин зупинки 35 статті порушення правил дорожнього руху.
Їду автомобіль, я включивши правий поворот і з'їжджаю на узбіччя.
З тим вам працівник.
По узбіччю я їхав вже от від того відбійника.
Ну, бачите. Значить, вам показав працівник, що у вас є порушення в тому, що ви їхали по узбіччю дороги, все так, як ви кажете.
Добре, що показав. Добре.
Перше, це те, що у вас не працював ззаді при гальмуванні, ззаді лівий стоп.
До речі, зараз гляну, що він там, може дійсно контакт.
Друге.
Але я думаю, що все працює. Так, все.
Що там, усунули недолік?
Так, усунув.
А тепер нажміть на гальмо, щоб ми подивилися, що ви.
Поміняв лампочки, а тепер. А відіжміться 20 разів, тоді я нажму.
Кажете?
Відіжми 20 разів, тоді я нажму на гальму.
А що тут таке 20 разів від'їжджати?
Ну а що ти мені? Що я маю виконувати твої вказівки, там нажми, не нажми.
Ну чи працює?
Ну, сідай ззаді зі мною, будеш їхати, подивишся потім.
Ну, значить, от дід, сідайте 2 метри, їдьте, вже дивилися, чи робить, чи робить.
Я тобі ще раз говорю, відіжми 20 разів.
Що тут таке від'їжджати 20 разів?
Ну а що ти мені розказуєш, сідайте йому, я хочу собі постояти тут.
Чи машина технічно справна?
Бля, визви собі Укртрансбезпеку.
Кого? Не цікаво воно.
Не цікавий, то не лізь, куди тебе не просять, просто і все.
Що це таке не лізь?
Займайся своїми функціональними обов'язками.
Я займаюся.
Своїми.
Пред'явіть документи, які засвідчать вашу особу.
Не перевищуючи обов'язки.
Ну що з рук тяжко пред'явити? Мені не треба, щоб...
Друже, мені не тяжко, в мене є документи, в мене все грає.
Ну то от, то в чому проблема?
Дивися, я тобі ще раз показую, я тобі пояснюю тобі, показую тобі посвідчення водія, написано чітко, посвідчення водія.
Я от не стидаюся показати свій документ. Бачу. Ну, Хімко Іван Ігорович.
Так, так же само і в тебе має бути написано цей.
Тримайте з рук, мені не потрібно цей.
Так само ж і в тебе має бути написано службове посвідчення, а не військове, а не якась поліція.
Я його собі видавати не можу.
То не приймай такого, звільнися, напиши рапорт, їдь до Польщі на яблука.
0, 0. Ну, прийде час, значить так будемо робити.
Будемо робити. Прислухайся до моєї поради.
Разом поїдемо.
Я вже був колись, не переживай.
Були? А звідки знаєте, де я був?
Так, я вже нарвав яблуко.
А я, в принципі, не зобов'язаний вам доповідати, де я був, де я не був, що я робив.
Є документи, всі присутні.
Так, є. Усунули той недолік?
Так, я всунув недолік.
Молодці. Значить, бампер коли вчепить?
На Новий рік. Разом з гірляндами.
Я серйозно питаю, коли бампер чепить?
Стаття 63, я не зобов'язаний відповідати на ваші питання. Чітко ви знаєте, що про що йде.
Що?
Угу. Що там? Іван Ігорович.
21.
Якщо недолік усунули, документи довіри є в наявності.
Я усунув недолік, поміняв лампочку. Лампочка один перегорів, габарит стояв, а я навіть не збирався.
Мені пояснювати не треба. Ну, все, щасливої вам дороги бажаю.
Я усунув недолік. Що-що?
Щасливої вам дороги бажаю.
А постанова де?
На підставі статті 20. Я що, казав, що я буду виносити вам постанову?
Ти ж розглядав матеріали вже, справу розглядав.
Ще ні.
Я розглядав матеріали по порушенню. Відеодоказ.
Виносите постанову?
Я ж обіжуся, ви ж мені постанову не винесли.
Серйозно?
Так.
Ваше право. Я вам нічого не бороню.
Має інспектор права по 22 по малозначимості вас попередити, якщо це не є грубе порушення.
Будьте здорові. Будьте здорові.
Якщо ви недолік усунули,
Ну, пред'явили документи, так само, так як ми і ви. Тут ж, ну, і все, всі.
Вас розумієш, в тебе дозвіл на зброю і додаток до жетона, а службове посвідчення толком і не маєш. І так само і ти.
Я не знаю, я його собі не видаю.
Ви зверніть увагу до свого керівництва, до Труша підіть, до кого хочете зверніться, нехай вам видадуть нормальне посвідчення службове.
Всі питання до нашого керівництва.
Це не мені, це вам потрібно, це ваші документи, це ваші проблеми, не мої. Я ж тобі говорю, я коли йду в МРЕО, получаю посвідчення водія, там пише чітко посвідчення водія, зрозумій правильно. Не будьте цими, що самі собі яму копають, самі себе закопують.
Ми не копаємо собі яму.
Самі себе закопуєте. Тим більше зараз під час війни ви дурю маєте, зрозумієте, багато.
Ні. Якої?
Вся структура поліція під назвою.
Якої саме дурі? Ну якої?
Подивися в інтернеті, будеш бачити. Я тобі не хочу пояснити, я не зобов'язаний.
Ну якої? Та я за когось відповідати не буду, я відповідаю за себе. І от маю напарника з боку, за нього можу відповідати.
Все, гарного дня.
Ну так, звісно, все гарно, бачите, були би пред'явили швидше посвідчення, встановили, подивилися, кажіть.
Будьте здорові. Я просто люблю працювати, знаєте, я як законопослушний громадянин, я працюю згідно чинного законодавства.
Я теж.
Ви повинні так само, ви йдете на роботу, у вас є регламент, у вас є певна процедура занять, якими ви маєте займатися.
Так.
Але ви займаєтесь трошки з перевищенням деколи 368 статті, 365 Кримінального кодексу, перевищуючи свої службові обов'язки.
Може, хтось так і робить, але я за себе відповідаю, дивіться, я за себе відповідаю.
Гарного дня, будьте здорові.
Ну, гарно вам теж.
Тараси, блядь. Шарпати мене буде, гандон. Зелений, блядь.